Чи здатні вакцини елімінувати або викорінити COVID-19? Основним пріоритетом є порятунок життів та контроль епідемії. Для розгляду можливості елімінації або ерадикації (викорінення) COVID-19 потрібно розуміти, як довго вакцини забезпечують захист і наскільки ефективні програми вакцинації у досягненні високого охоплення щепленнями. Але навіть наявність високоефективної вакцини не гарантує елімінацію або ерадикацію вірусу. Більш імовірним сценарієм ефективної глобальної програми вакцинації є те, що вірус стане ендемічним із більш низьким рівнем загрози.